Як дізнатися, що ваша бізнес-модель не робоча? В першу чергу її потрібно перевірити, її потрібно затестити, взяти невелику суму грошей, закинути її в маркетинг, отримати перші замовлення, попробувати їх продавати, і, можливо, на якомусь етапі ви зрозумієте, що ваша дана бізнес-модель не працює. Те, що ви витрачаєте багато коштів на клієнта, саме клієнт скільки коштує вам, ви зрозумієте, що ви не можете його купувати за ті гроші і продавати свій продукт в тих самих цінах, які ви хочете. Але є одне але. Якщо ви думаєте стратегічно на декілька років вперед, ви можете купувати клієнта дорожче, навіть більше, чим він вам обходиться. Але за рахунок своєї L T V, тобто суми, яку клієнт залишає в вашому бізнесі, його окупність буде працювати і ваша бізнес-модель буде нормальною. Але тут потрібно вирішувати ще, наскільки вона швидко масштабується, ця бізнес-модель, і чи можна при такому об'ємі її швидко масштабувати, і чи вистачить вам для цього ресурсів. Більше про бізнес у моєму YouTube каналі.